На минулому тижні наш президент підписав нову версію закону про захист прав споживачів. Чому це важливо для вашого бізнесу? Привіт! Мене звати Віталій, і останні сім років я займаюся консультуванням підприємців з питань оподаткування та юридичної моделі роботи їх бізнесу. Взагалі, закон про захист прав споживачів – це досить важлива частина будь-якого бізнесу. Проте для онлайн-бізнесу, а саме для інтернет-магазинів, інстаграм-магазинів, нова версія закону має у собі велику небезпеку. Чому так? Тому що у новій версії закону до статті тридцять два, а це повноваження контролюючих органів, додали статтю п'ять. Що в ній сказано? В ній сказано те, що у разі, якщо суб'єкт господарювання, а це саме ви і ваш магазин, так, ваш ФОП, ТОВка чи щось іще, не надав повністю юридичну інформацію щодо того, хто продає товари або надає послуги, він може бути заблокований. Причому блокують вони його на рівні інтернет-провайдерів на підставі заяву споживача. Як це працює в принципі? А як багато з вас знає, на початку війни усі російські сайти було заблоковано. Причому заблоковані вони тільки для нас, українців, тобто там для Європи воно все працює. Тому наші провайдери досить гарно і швидко вже вміють блокувати будь-який сайт, сторінку, у якої є фактична адреса. Будь-яка сторінка в Інстаграмі має свою фактичну адресу, як і сайт. Тому будь-яку інстаграм-сторінку або будь-який сайт, в принципі, ми можемо заблокувати з вами засобами провайдера досить швидко, і жоден українець не зможе на неї потрапити. А чому це важливо і небезпечно? Тому що, по-перше, це ще один крок до легалізації вашого бізнесу. Тобто, якщо у вас немає юридичної інформації, хто-небудь може просто написати про це і вас заблокують. Причому хто-небудь це може бути ваш прямий конкурент. Так? Просто всіх передивився, перевірив, написав всім заяви, придбав у всіх по одній продукції, наприклад, надав чеки, там що-небудь ще, або нічого не надав, якщо документи ви навіть не видаєте. І після того, як вас заблокують, ви, по-перше, можете не зрозуміти, чому все це сталося, тому що ви, можливо, і зможете заходити на цю сторінку за технічною адресою, наприклад, або якось ще. Проте трафік на вашу сторінку значно впаде. При цьому ви будете сплачувати за рекламу, за що-небудь ще, просто люди не зможуть на неї попасти. Через декілька днів ви можете зрозуміти, що щось пішло не так, і, можливо, через два-три тижні вам по пошті з Держспоживслужби прийде який-небудь документ, у якому все це сказано. Або не прийде, тому що працюють вони дуже погано. Тому краще заздалегідь підготуватися до цієї ситуації. Що нам необхідно буде вказати на нашій сторінці або інтернет-магазину? Що нам буде необхідно вказати за новою версією закону на нашій сторінці Instagram або на нашому інтернет-магазині? Згідно з поточним текстом закону, необхідно буде вказати найменування та юридичну адресу або адресу місцезнаходження ФОПа або юридичної особи, яка продає товари чи надає послуги. В принципі, цього буде достатньо. Проте, наприклад, якщо ви напишете неіснуючий ФОП, його не можна буде перевірити по реєстрах. Якщо місце знаходження буде розбігатись з даною податкової, все це буде підставою для блокування вашої сторінки.
І це досить небезпечно. Незважаючи на це все, я також хотів би додати, що згідно нового тексту закону, порядок блокування та відновлення доступу до інтернет-сторінки затверджується Кабінетом міністрів України. А такого порядку ще немає. Тому поки не зрозуміло до кінця, як це буде функціонувати, у вас ще є час для того, щоб виправити всі ці нюанси. Якщо вам потрібна допомога з реєстрації ФОП або просто консультація щодо того, як виправити проблеми, які вже є, ви можете звертатись до мене в Директ в Інстаграмі. Посилання на мою сторінку є під цим відео. Я завжди все вам підкажу.